Друзі, ну і багато повідомлень зараз і обговорення в соцмережах, що масштабний збій зараз в роботі оператора «Київстар» у нас теж не працює. І поки що офіційний сайт також не працює, інформації поки немає, ми стежимо, але є поради, як все ж таки, якщо ви взагалі залишилися без зв'язку, як його можна отримати.
Нема.
Отже, у кого не працює «Київстар», ви можете ввімкнути роумінг і в налаштуваннях SIM обирайте автоматичний вибір оператора, і принаймні так буде працювати хоча б мобільний зв'язок. От такі вам поради. Ну і будемо стежити за ситуацією. Ну і, друзі, зараз будемо говорити про фейки. Кінець року зазвичай це час підсумків, і цьогоріч Росія не досягла значних успіхів на фронті, і натомість просто вигадала, як завжди, власні здобутки у численних фейках, що ширить російська пропаганда. От як розпізнати нам російську брехню про поразки України і чому саме зараз ми найбільш вразливі, найбільш чутливі до таких фейків? Ми розпитаємо співзасновниці фактчекінгового проєкту «Стоп-Фейк» Ольги Юркової.
Вітаємо вас. Серія розмов по боротьбі з дезінформацією створена в рамках всеохопної інформаційно-просвітницької кампанії з протидії дезінформації. Ольго, ну, ми знаємо, вітаємо вас, що Росія ширить фейки про свою непереможність. Ті вікоповні 3 дні, за 3 дні взяти Київ, друга армія світу і так далі. То ми, чому аудиторія українська настільки чутлива щодо непереможності Кремля?
Ну, і можна сказати найперше, що ці фейки вона ширить вже дуже довго, да, протягом всього часу повномасштабного вторгнення, але війна триває, інтенсивна війна триває вже 2 роки. Зрозуміло, що люди втомилися, зрозуміло, що є таке фізичне, емоційне виснаження, великі втрати на фронті, в тилу, тобто ну, от на тлі цієї втоми психологічної люди стають дуже вразливими до таких операцій. Тобто 2 роки тому було те саме, ті самі фейки, та сама пропаганда, але ми не були такі чутливі до неї.
Ну і ще й всі сподівалися на швидку перемогу, з швидкою перемогою поки не сталося. І от, власне, це зараз гарне поле для того, щоб якраз вони вкидали цю пропаганду і фейки. Ну от, власне, які фейкові зараз наративи про поразку України найпопулярніші, які ширить ворог?
Знову ж таки, це абсолютно класичні наративи, які ширяться під час всіх воєн.
Угу.
Тобто це вже там дослідили під час Першої, Другої світової війни. І абсолютно ті самі меседжі просуваються зараз.
Угу.
Тобто це те, що ворог сильний і перемога неможлива, та про те, що
Угу.
Україна там втрачає, ну, несе там великі втрати.
Угу.
Та. Наша держава не варта того, щоб за неї воювати. Тобто це йдеться про те, що поганий президент, погана влада. Ну, тобто ясно, що воно не ідеальне, всі ми не ідеальні, немає ідеальних країн, але от погані співгромадяни, погана армія.
Оце ще, оце просто гаряче вже тошнить від того, потрібен мир за будь-яку ціну.
Ну от, власне, та, це такий висновок, до якого підводять. Та? Ну, і оця ідея про те, щоб забрати чоловіків з війни, та, що чоловіки не повинні воювати, всі ці антимобілізаційні кампанії, телеграм-канали, там, де роздають повістки, відео, які поширюються, звичайно, знову ж таки, часом є підстави, але дуже багато з цього це фейки, неправда, воно накручується для того, щоб постійно людей тримати в такому емоційно підвішеному стані. І от, власне, підводять до цієї думки, що потрібен мир за будь-яку ціну. Хоча, насправді, ну, може бути така ціна, що
Угу.
ціна за війну буде меншою.
Ну от, власне, давайте проговоримо зараз про ці джерела, в яких джерелах найбільше якраз таки ширять от такі фейки про перемоги Кремля.
В першу чергу це телеграм-канали. Знову ж таки, коли почалося повномасштабне вторгнення, то людям бракувало якоїсь такої інформації, і от вони пішли в ці анонімні телеграм-канали для того, щоб там отримати, дізнатися щось таке, чого не скажуть там офіційні джерела, чого не скажуть медіа. І, власне, ці канали досі, досі популярні, і дуже часто вони ведуться Росією. Оце проблема. Знову ж, крім того, це Фейсбук, групи, сторінки, якісь анонімні акаунти, боти, та, які найчастіше, тобто ми читаємо, що це ніби нормальна людина, а це швидше за все боти, які просувають, знову ж таки, ті самі ідеї, про які я вже говорила.
Угу. Боти сторінки. Угу.
TikTok, чати різноманітні, сайти помийки, які ну, з такими гучними заголовками, типу там шок, сенсація, все пропало, Україна програла.
Сайти помийки.
Всі оці речі, та, от вони просуваються там.
Угу. А ось ще один приклад. Кремлівські медіа нині майорять заголовками, що начебто Кремль вже переміг на полі бою. І Захід має визнати, що не може конкурувати з Росією у виробництві зброї. Чули таке? Так от пропагандисти, власне, посилаються на, здавалося б, впливове американське видання The Wall Street Journal. Як Росія створила цей фейк?
Ну, вона діє абсолютно класично для себе. Зазвичай пропагандисти просто беруть якусь інформацію, ну, от є зважена, досить зважена насправді стаття Wall Street Journal, а вони беруть інформацію, яка їм вигідна.
Угу.
Тобто, справді, в цій статті є згадка про те, що російська економіка Насправді витримала санкції, тобто вона не обвалилася. Є згадка про те, що український контрнаступ не приніс таких перемог, яких від нього очікували.
Угу.
І також про те, що зараз увага всього світу перейшла до Близького Сходу. Але з іншого боку, пропагандисти абсолютно замовчують той факт, що в статті йдеться також про те, що... Ага, і вони говорять, крім того, от в своїй пропаганді, да, говорять про те, що Захід не може конкурувати з Росією зброєю, за якістю і кількістю зброї. Насправді це все цей такий великий висновок гучний зроблений, в принципі, з одного речення, де йдеться про те, що Росія випускає більше артилерійських снарядів, ніж Захід.
Угу.
Тобто йдеться тільки про кількість і тільки про артилерійські снаряди. І вони мовчать абсолютно про інші речі, про які йдеться в статті, про те, що насправді Захід зробив досить багато таких позитивних кроків, дав Україні зброю сучасну. Крім того, допоміг розвідданими, і далі там йдеться про те, що треба ще стратегічніше це робити, треба переглянути там ці рожеві окуляри.
Ну і не дивлячись на те, наскільки проводить то чи інше видання, також ці статті проплачуються.
Так.
Треба пам'ятати про це.
Таке буває, так.
Таке теж буває. Ну і на сам кінець, друзі, хочемо проговорити, що як розпізнати фейки про поразки України на фронті, маніпуляція з посиланням на авторитетні західні медіа, посилання на маргінальні іноземні медіа з солідною назвою, джерело англомовне медіа з російським фінансуванням, власне, що ми зачепили, фейкові скріншоти авторитетних медіа, зрада з вирваних та перекручених цитат посадовців. Все правильно.
Так, що б я радила зробити? Да? Це от ви зараз перелічили дуже поширені такі маніпуляції саме з іноземним повідомленням іноземних медіа, які, власне, якраз найчастіше використовуються, щоб сказати, що ми там програємо. Що можна зробити? Ідіть на перше джерело, да? Власне, там Wall Street Journal, просто знайдіть цей матеріал, на нього зазвичай є посилання, пробийте його через Google-перекладач, це займе у вас там 2 хвилини. І прочитайте, що там написано. І це, я вам гарантую, що ви швидше за все заспокоїтеся, там в 90% таких випадків немає такої, насправді, інформації, яку подають росіяни, яку подають ці різні анонімні джерела.
Угу. Угу. Угу.
От, і ви будете більш критично прокачаними в критичному мисленні.
Та і взагалі це таке огидне відчуття, коли пішов на маніпуляції і на цей гачок пропаганди російської пристав. Не будемо, боремося і тут, шановні глядачі. Спасибі, з нами була співзасновниця проєкту «Стоп-Фейк» Ольга Юркова. Прямуємо далі.